Протоієрея Йосипа, Петра, Катерини, Стані, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсею, митрополита Никодима, Приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Іванну, Єву, Галину, Валентину, рабів Божих, Івана, Катерину, Федора, Катерину, Надію, Михайла, Віктора, Сергія, Володимира, рабів Божих Олександра, Миколая, Любов, Анну, Стефанію, рабів Божих Анну, Олексія, Володимира, Софію, Олександру, Тита, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніший Херувимів, незмінно славніший Серафимів, що без тління Бога Слово породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, милуй, Господи, милуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, з тих славних хвалі апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що в нас представилися. Тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, веселя святе веселить, у лоні Аврааму покою до праведних приєднай нас, помили і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Івану, Катерині, Федору, Катерині, Надії, Михайлу, Віктору, Сергію, Володимиру, рабам Твоїм Олександру, Миколаю, Любові, Анні, Стефанії, рабам Твоїм Анні, Олексію, Володимиру, Софію, Олександру, Титу, рабам Твоїм, всім воїнам, що віддали своє життя за волю України, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємо, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная Пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог упокой Божої душі спочили рабів своїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.